Чому важливо вміти слухати себе і не слухати думку інших? Тому що в першу чергу, коли ми слухаємо когось, хтось нам каже, це не твоє, родичі проти, ви починаєте з нуля, вас ніхто не підтримує, тому подібне, і якийсь ще хейт починається там, наприклад, в соцмережах там, чи ще щось, то ви тоді починаєте думати, дійсно, можливо, це не моє, і кидаєте, може, справу, той, хто особливо починає, не впевнений в собі, так, кидає цю справу і потім страждає. Коли ми робимо не так, як каже наша душа, не йдемо за покликом душі, ми починаємо що? Хворіти. Наше тіло починає хворіти, наші внутрішні процеси йдуть в застій. Наприклад, в мене є колега, яка не йде в свій великий розвиток, вона переживає, що в неї не вийде, наприклад, так, вона там займається де, дечим, але переживає, що там, де вона хоче масштабуватись, їй страшно. І їй передають янголи через ченнелінг, я займаюся ченнелінгом, вищі сили, що ти хворієш, в тебе там щось болить, тому що ти просто, просто не йдеш в свою силу, ти боїшся її розпакувати, але це твоє призначення душі, і якщо ти не підеш туди, то ти будеш ще більше страждати, розумієте? Отак це працює. І так у всьому. Я хотіла почати займатися таро, коли почалась у нас повномасштабка. Але я дев'ять місяців вагалася, чи йти в це, чи не йти. І потім через дев'ять місяців мій чоловік повертається і каже мені, що він мене вже не любить. А в нас дев'ять років шлюбу на той момент і двоє синів. І він реально мене зраджує. Ну, тобто для мене це був удар. І тоді я пішла в таро, йо, розумієте, отак далі люлей. Тому що коли мені в голові це казали, там моя душа, давай, давай, роби, роби, ти хочеш. Я боялася, думаю, блін, зараз стільки тарологів в інтернеті, кому я потрібна, а треба вчитися, я нічого не знаю, ля-ля-ля-ля-ля. А потім далі люлей, мені через біль великий, тому що нас всесвіт і всі вищі прокачують через біль, так, не тому, що вони нас не люблять, а тому, що це такі в нас задачі душі так йдуть. І от, будь ласка, я прожила велику для себе, це була зрада для мене, величезний біль, такий, знаєте, коли цей ад, ад внутрішній проживаєш, я думаю, жінкам, хто це проживав, чоловікам відомо. От, і тоді я пішла вже в езотерику, тоді я знов згадала, що я ясно бачу, що з дитинства я е, там на гральних картах ще гадала, там всім своїм циганям навколо, у нас було на районі багато їх. От, і що я бачила мертвих і спілкувалася з ними і тому подібне. От вам добрий вечір. І тепер я духовний вчитель, який може передавати вищі знання з потоку і навчати цьому людей. І зараз я на своєму місці. От це про це я вам розповідаю ці приклади, не щоб похвалитися, а тому що через такий бздець, який ти пережив, ти просто розумієш, що тебе вели спочатку м'яко, а потім давали люлей. Хтось дуже починає хворіти, коли не йде в свою силу, в своє призначення. Я не кажу, що всі маги там, всім людям доступно, але Ви просто люди, які маєте всі ці дари. Просто хтось цим користується, хтось ні, у когось це закрито і треба відкривати, там заблоковано і тому подібне. Але мають це всі. От, я цим користуюсь, тому що це моє призначення прям чітко допомагати людям. У когось може бути інше призначення, бути просто лікарем, але ви можете цим користуватися для себе і мати це в своєму арсеналі, розумієте? І дуже важливо це робити во благо. Коли ми робимо щось во благо, тоді нам Всесвіт дає більше. Коли ви світу віддаєте не негатив і осудження, і велику гординю, а щастя і любов, так, і даєте людям щось корисне, то повірте, завжди це корисне прийде до вас.